Знаєте, це складна справа. Говорити про соборність, треба вона чи не потрібна. Ну, мені здається, воно що треба. Саме слово говорить, що це є соборність. Ви знаєте, не тільки щось відносно людей, а відносно всіх.
Моя думка одна і ніколи не мінялася. Україна одна, єдина і має бути єдина. Наші люди порозкидані по цілому світі, але, але ми, українці, з'єднані і завжди були від народження. Ми за те пам'ятаємо, ми вчимо своїх дітей, ми вчимо своїх внуків, що ми Україна. Чи ми на Сході, чи ми на е, Заході, чи на півночі, чи на півдні, чи ми в інших країнах, ми все одно українці. І, і наша душа українська і повинна бути одне, одне і тільки одне.
Україна не повинна ділитись на частинки, має бути одна ціла соборна Україна.